Грип, ГРВІ та COVID дев'ятнадцять. На Прикарпатті медики фіксують зростання захворюваності. Це свідчить про початок осені, стверджують вони. Багато людей повертаються з відпусток, а в дитячих садках та школах – початок навчального року. Відтак зростає число людей з симптомами респіраторних інфекцій.
За останній тиждень ріст захворюваності спостерігається в розрізі за минулий тиждень дві тисячі сімдесят чотири осіб захворіло проти тисячі вісімсот сімдесят чотири особи за попередній тиждень. Тобто зростання захворюваності склало тринадцять цілих шість десятих відсотка. З них захворіли, власне, на ковід дев'ятнадцять сто дев'яносто сім осіб. За минулий тиждень госпіталізовано всього сто тридцять вісім осіб із захворюваннями респіраторного, респіраторного характеру. Власне, сорок дві дитини віком від нуля до сімнадцяти років.
Усі заклади охорони здоров'я на Прикарпатті у режимі готовності. Кожен пацієнт, який помітив ознаки вірусної інфекції, може звернутися за медичною допомогою.
Станом на сьогодні на стаціонарному лікуванні перебуває із захворюваннями ковід дев'ятнадцять сто тридцять три пацієнти, ГРВІ дев'яносто пацієнтів, пневмонія сто дев'ять пацієнтів. На амбулаторному лікуванні перебуває з ковід дев'ятнадцять дев'яносто чотири пацієнти, ГРВІ сто двадцять дев'ять пацієнтів.
Лікарі закликають людей одразу звертатися до медзакладів, якщо помітили перші ознаки респіраторних захворювань. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.